Добрий день! До вашої уваги оперативна інформація щодо поточної ситуації в районі проведення операції Об'єднаних сил. Агресор продовжує масові обстріли позицій українських військових. Сьогодні, станом на шістнадцяту годину, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано сорок шість порушень режиму припинення вогню, сорок два з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Так, противник задіяв артилерійські системи калібру сто п'ятдесят два міліметри та сто двадцять два міліметри, міномети калібру сто двадцять міліметрів та вісімдесят два міліметри, а також гранатомети різних систем. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець отримав осколкові поранення. Наразі він перебуває у лікувальному закладі, стан його здоров'я задовільний. Через регулярні обстріли призупинено функціонування ка пе ве «Щастя», де введено режим червоний. Російська пропаганда продовжує поширювати фейки, звинувачуючи Збройні сили України та нагнітаючи ситуацію. Противник застосовує весь арсенал своїх пропагандистських методів для дискредитації об'єднаних сил, цим приховуючи власні підступні дії. Окупанти продовжують цинічно вести артилерійський вогонь з населених пунктів, прикриваючись мирними мешканцями як живим щитом. Наголошую, що українські військовослужбовці не відкривають вогонь по об'єктах цивільної інфраструктури та дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. Об'єднані сили контролюють ситуацію та адекватно реагують на потенційні загрози з боку ворога.
Good afternoon, ladies and gentlemen. I would like to inform you on the security situation in the Joint Forces Operations Area. Uh, the armed formations of the Russian Federation continue to shell the positions of the Ukrainian service members. As of today, uh, at sixteen hundred hours, the Russian occupation forces violated the ceasefire regime on forty-six instances. forty-two instances were with the use of armament prohibited by Minsk agreements. The adversary continued to employ artillery systems one hundred fifty-two millimeter caliber, one hundred twenty-two millimeter car- caliber, as well as one hundred twenty millimeter and eighty-two millimeter mortars and grenade launchers of various calibers. As a result of the shellings, one service member was wounded in action. He is currently undergoing treatment in a medical facility. His state is satisfactory. Due to the regular shellings, uh, the functioning of the entry-exit checkpoint Shchastia was stopped. Uh, there, there we enacted the highest security threat regime, the red regime. Russian propaganda continues to spread fake information, blaming, blaming the armed forces of Ukraine and worsening the situation. The adversary continues to use the entire arsenal of propaganda methods to discredit the joint forces. The occupational forces continue to cynically and cowardly shell Uh, the positions of the joint forces from behind the civilian settlements, hiding behind civilians as behind a living shield. I would like to highlight that the Ukrainian service members have never and will never open fire targeting civilian infrastructure and will always abide by the norms of international humanitarian law. The joint forces are in control of the situation and continue to adequately respond to any possible threats.
Далі передаю слово моєму колезі цивільно-військового співробітництва, який вас проінформує про поточну гуманітарну ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил.
Із сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року від початку загострення безпекової ситуації російсько-окупаційні війська з непідконтрольної Україні території продовжують здійснювати обстріли цивільної інфраструктури, тим самим вчергове порушують Мінські домовленості та норми міжнародного гуманітарного права. У період з дванадцятої по шістнадцяту години двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року в районі проведення операції Об'єднаних сил було здійснено по одному обстрілу по населених пунктах Красногорівка та Катеринівка, в результаті чого було пошкоджене складське приміщення ТОВ «Красногорівське» та цивільна споруда. Поранень та загибелі серед цивільного населення не зафіксовано. Загалом за останні чотири доби було зафіксовано сімдесят три обстріли цивільних об'єктів в населених пунктах Донецької та Луганської областей, в результаті чого пошкоджено тридцять шість цивільних будинків у населених пунктах Новогнатівка, Трудівське, Гранітне, Миколаївка, Мар'їнка, Артема, Станиця Луганська, Врубівка, Славне, Катеринівка. Зазнали руйнувань заклади освіти. Серед них два заклади позашкільної освіти у населеному пункті Мар'їнка, один заклад дошкільної освіти у населеному пункті Станиця Луганська, одна загальноосвітня школа у населеному пункті Врубівка. Пошкоджені об'єкти важливої інфраструктури: пішохідний міст через річку Кальміус в населеному пункті Гранітне, мережі електропостачання в населених пунктах Невельське, Торецьк, газопровід в населеному пункті Станиця Луганська, трансформаторна підстанція насосної станції Південно-Донбаського водогону в населеному пункті Василівка, в результаті чого без водопостачання залишились населені пункти Покровськ, Мирноград, Вугледар, Селидове, Новогродівка, Горняк, Курахове, Добропілля, Родинське, Білецьке, Білозірка, Новодонецьке, Новотроїцьке, Володимирівка, Волноваха та дев'ять населених пунктів Волноваського району, де проживають близько чотирьохсот тисяч мирних жителів. Також поранено дві цивільні особи у населеному пункті Мар'їнка та отримали контузію три цивільні особи, працівники закладу дошкільної освіти в населеному пункті Станиця Луганська.
I will also present to you the information gathered by the representatives of our civil-military cooperation team. Starting from February seventeenth, twenty twenty-two, since the beginning of the intensification of the security situation, the Russian occupational forces continue to shell civilian infrastructure, once again violating Minsk agreements and the norms of the international humanitarian law. From twelve o'clock to sixteen o'clock on February twentieth, twenty twenty-two, there were one shellings of the settlement of Krasnohorivka, one shelling of the settlement of Katerynivka, and as a result, uh, a, a facility of the Krasnohorivka establishment and the civilian infrastructure, uh, facility was damaged. Fortunately, there were no incidents of civilians being wounded or killed. Overall, over the course of the last four days, there were seventy-three instances of civilian infrastructure being shelled by the Russian occupation forces in Donetsk and Luhansk regions, and as a result, thirty-six homes were damaged in the settlements of Novohnativka, Trudivske, Hranitne, Mykolaivka, Mariinka, Artema, Stanytsia Luhanska, Vrubivka, Slavne, and Katerynivka. Educational institutions sustained significant damage, including two um, extracurricular educational institutions in the settlement of Mariinka, one kindergarten in the settlement of Stanytsia Luhanska, and one middle school in the settlement of Vrubivka. Also, key civilian infrastructure facilities were damaged, such as the pedestrian bridge over the river Kalmius and the settlement of Hranitne, electrical supply system in the settlement of Nevelske and Toretsk, the gas pipe in settlement of Stanytsia Luhanska, the transformator substation of the water pipe, uh, of the southern Donbass water supply system in settlement of Vasylivka. As a result, the water supply was cut off to the settlements of Pokrovsk, Myrnohrad, Vuhledar, Selidove, Novohrodovka, Hornyak, Kurakhove, Dobropillia, Rodynske, Biletske, Bilozirka, Novodonetske, Novotroivske, Volodymyrivka, and Volnovakha, as well as nine more settlements of the Volnovakha region, with overall number of people living there four hundred thousand. Two civilians were wounded in the settlement of Mariinka, and three civilians were concussed in the settlement of Stanytsia Luhanska.
На цьому ми завершимо сьогоднішній наш брифінг. Дякую всім за увагу.